З приводу недостатньо коштів в бюджеті, для такої політики буде завжди недостатньо. Я можу сказати, що за перший квартал двадцять п'ятого року планові показники, ті, що Мінфін намітив на цей рік, планові показники перевищили доходи на тридцять шість мільярдів.
Угу. Угу.
Тобто говорити про те, що у нас не виконуються планові показники, неможливо.
Ага.
Про, просто це все, знаєте, така мильна бульбашка. У нас минулого року, ми ж пам'ятаємо, Гетманцев, той, що любить общіпувати українців як гусей, говорив, що нам треба підняти податки, що не вистачає коштів.
Угу.
Нібито на оборону, нібито для солдат. До речі, зараз знову піднімається питання, що нібито не вистачає коштів. Але в грудні на рахунках казначейства тридцять першого грудня не використано, залишилось сто мільярдів гривень.
Угу.
От. Тому це не пов'язане ні з плановими показниками, ні з відсутністю коштів. Це ну, просто бажання більше вкрасти. Зараз повна відповідальності.
Ага.
Ми знаємо, що система кримінальної юстиції, правоохоронні органи повністю колапсують. Займаються, може, поговоримо ще про це, про правоохоронні структури. Займаються просто здирництвом, ну, кожний як вміє, так і мародерить.